Який же сьогодні гарний ранок, вихідний, я нарешті виспалася. Ой, зараз сяду, заварила собі улюблений чайочок, подивлюся сторіки в інстаграмі, що там такого напостили вже. Півгодинки буду дивитися, не менше, точно. Ой. О, кого це нечисте несе? Невже не можна зранку до когось іншого піти? Що це? Це пастор, пастор. Відчиняти чи ні? Ладно, відчиняю. Доброго дня, пасторе! Слава! Як я рада вас бачити! А я тільки закінчила ранковий сторож читати. Помолилася, Біблію відкрила.
І що ви читали сьогодні?
Битіє читала.
Нічого собі.
Ну, то вашими молитвами.
Так.
Чого ви прийшли? <laughs> Вибачте, запитаю.
Вас давно не було в церкві.
Хворіла я, хворіла.
Нічого собі.
Так.
А ви писали в групу, звичайно, так?
Конечно. У чат наш молитовний писав.
О, так.
А де ваш лайк, пасторе? Усі лайкнули.
Нема. Ні, немає, так.
Немає. Та поставте.
То. Так давайте, можливо, чайку.
Конечно.
Ох, дякую.
Я б вам їжі запропонувала, але роздала уже на благочинність усе.
Яка ви молодець, яка ви хороша християнка.
Нужденним. Ну, стараюсь, стараюсь.
О, смачно.
Вам же пора, да, уходити. Дуже шкода, дуже шкода.
Так, таки піду. <laughs> Таки піду. Ну,
Так ваш сьогоднішній яркий лик нам зробив погоду, аж сонечко сяє.
да. Ну, ми вас будемо чекати наступного тижня.
Дякую, що зайшли.
Приходьте.
Дякую. Передавайте вітання церкві нашій. До побачення.
Дякую, дякую.
Фух. Оце ранок, оце я стресанула. Зараз треба свій чай попити. Я в шоці, не вірю своїм вухам. Це що, хтось ще йде? Хто це? Це та просійка. Зараз буде щось про допомогу казати. Привітики!
Приветики! Привіт!
Привітики! Сідай, сідай, розказуй, що ти прийшла так рано, що ти хочеш.
Прийшла тебе попросити.
Та, я так і знала, <laughs> так і відчувала, кажи.
Ой, тут представляєш, от наказала старша діаконеса.
Так.
І ти, каже, готуй обід на 60 людей.
О, нічого собі, оце завдання.
А я сама не справлюсь, не впораюсь. Допоможи.
Знаєш, сьогодні така зайнята, не можу, але в мене дещо є для тебе.
Ой, та що в тебе чайок?
Але диви, що в мене є. Це мультиварка, вона жарить, парить, варить. Ти справишся за 2 години.
А як же твоя допомога? Я не справлюсь за 2 години.
А отут рецепти є. Тут є рецептики, ти будеш знати, що наготувати, все швидко. Фірма така класна, що готує сама, серйозно. Забирай і принесеш через тиждень, добре?
Тиждень, а може через годик, два.
Ну, через тиждень і один день, давай так.
Залишу собі.
Добре?
Добре, добре.
Все, дякую, що зайшла, моя хороша. Приходь ще, приходь.
Дякую за таку допомогу.
Да, будь ласка. О, я не можу. Що це таке? Що це за день? Так, мені срочно треба включити телевізор, подивитись «Величне століття». Це що, знову? Це знову?
Ай.
Я в шоці.
Ай.
Хто там, хто там?
Так повільно йде, що це просто жах. Я тут помру вже скоро.
Ой, це та Нитік, це та Нитік. Я не хочу її слухати. Зараз привітики, моя зозуленька, моя хороша.
Привіт, Аня, треба твоя допомога, Аня.
Я ж тебе чекала сьогодні весь день уже.
Ай. Ой, слухай, мені треба допінг.
Що сталося, моя хороша? Що сталося?
Мене звільнили з роботи.
Ой, біда.
Чоловік на мене свариться, діти не слухають.
Ой, кошмар.
У мене просто катастрофа, мені немає де жити. Можна я в тебе чуть-чуть поживу?
Знаєш, завтра до мене приїздить сім'я з Одеси.
Ти не хочеш мені допомогти, Аня, ти що?
Ну, 12 людей в одній кімнаті, моя хороша, моя кохана, я б тобі нирку віддала.
Я бачу, як не хочеш.
Але,
Дай мені хоча б ту шоколадку чи чай, що в тебе є для мене.
звісно, дам.
А ти мені можеш допомогти? Ну, поможи мені.
А чим? А що я можу зробити?
Ну, дивись, мені нема куди йти. Давай я в тебе поживу.
То будеш 13-та? Будеш на порозі лежати, да?
Ладно, давай ту шоколадку.
Давай, давай.
Нічого не хочеш для мене.
Шоколадку.
Просто катастрофа.
Ну все. Обідилась. Ну і ладно, ну що зробити? Нарешті, я сподіваюся, що це вже останнє на сьогодні, і я зможу спокійно собі провести нещасні ті півдня. Це знову дзвонок. Це та попрошайка. Привітики, дорога.
Привіт, привіт, привіт. Скільки років ми з тобою не бачилися.
Привіт. Сідай, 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 сідай.
Як твої справи?
Хорошо, мої справи, а ти що прийшла, що тобі треба?
Я кругом обходила і ні в кого немає позичити 100 гривень. Позич мені, будь ласка.
То я так і знала, що ти не просто так прийшла.
Я знаю, що ти завжди мені допомагала.
Конечно, конечно, я тобі допоможу.
Дуже-дуже треба, не вистачає.
Конечно, нема 100, є 10. Це теж деньги.
А на що ж ти будеш жити, як віддасиш мені ці гроші?
Чим Бог пошле, чим Бог пошле. Я не сама, і ти не сама, я помолюсь за тебе.
Ну, ці гроші не вирішать мої проблеми.
Ну, <laughs> хоч якось підтримаю тебе, чим багаті. Але принеси через тиждень, добре?
Я принесу.
Верни мені.
Добре, дуже дякую тобі.
Дякую. Приходь, приходь будь-який час до мене. Хто це? Я не знаю, хто це, ладно. Відкрию зараз. Ти хто? Я тебе не перший раз бачу, ні? Боже! Боже! Боже, проходь! Да проходь, сідай. Ти знаєш, у мене такий день сьогодні гарний. Я сьогодні і людей потішала, я сьогодні і допомагала, і з пастором спілкувалася, навіть він мене хвалив. Я така сьогодні гарна, ну ти ж знаєш. Ти ж знаєш.
Знаєш, да. Да, ти все знаєш, Боже. Мені погано, я не хочу носити це. Я розумію, що це недобре, це гріх, він мене опускає все нижче і нижче. Боже, забери це, будь ласка, і торкнися мене, я хочу змінитися.
Прощаю тебе. Іди і більше не гріши.
Дякую.